Щоб ми були.
Адвокат Максим Мелешко, я є представником житлового кооперативу «Грін-Таун».
А я скажу, що ця печать нам було нам
Тобто сьогодні відбуло, відбувалося судове засідання за нашим позовом про визнання договорів діючими та усунення перешкод до земельної ділянки до об'єкту будівництва, яке збудовано за кошти членів кооперативу, тобто за їх інвестиції. Ну, я думаю, ви також зафіксували і почули те, що відбувалося на судовому засіданні, що договори наші діючі, вони ніким не розірвані, тобто то була просто, ну, дезінформація в ЗМІ для того, щоб, можливо, якось легалізувати інших людей для продажу майнових прав на квартири.
Вона приймати рішення, давайте розберемося, що треба така юридичні більш-менш підкована, хоча ми розуміли, про що і нею
Е, ну, за результатами, я думаю, підвели підсумки, що ми погодилися на врегулювання спору за участю судді, і ми неодноразово казали і намагалися, зустрічалися, щоб врегулювати цей конфлікт, щоб хоча б наших членів кооперативу, які вклали гроші в даний об'єкт інвестування, забрав новий забудовник, уклав з ними угодами, і далі ми готові були виходити, або пропонували спільне фінансування даного об'єкту подальшого. Як ви вже бачите, що як мінімум сумнівна така експертиза зроблена на замовлення відповідача кооперативу «Житомир Молодіжний». Я думаю, ці питання ви всі бачили. Тобто, за результатами цього суд ухвалив, що розпочав процедуру врегулювання спору за участю судді, тобто ці всі зустрічі будуть конфіденційними і будуть виключно за участі офіційних представників. Тобто нікому іншому там бути неможливо, фіксувати також неможливо. Тому ми погодилися не дуже до кінця з такою позицією. Ви бачите, як діють відповідачі, що вони насправді, ну, хочуть від цього позову. Але, ну, наше сподівання, що і нас і суд побачить насправді, що там відбувається, як відбувається, які договірні відносини. Адже в судових засіданнях встановлено, і їх договорами встановлено, що це наш об'єкт інвестування, що ми його за наші кошти він будувався, ну, верніше, за кошти пайовиків. І його просто забрав відповідач, землекористувач земельної ділянки, і передав іншій юридичній особі, яка зареєструвалася тридцятого нуль п'ятого, а договір з ним уклали вже відразу п'ятого нуль шостого. Ну, я вважаю, що таке недопустимо, як і договори на один і той ж самий об'єкт, по два договори. Такі дії, оцінку їм взагалі мають надавати інші органи. Ну і в тому числі хотілося, щоб наша влада трішечки зреагувала на цю ситуацію і подивилася. І допомогла вирішити, адже тут вирішується питання саме людей, не юридичних осіб, а саме людей, вкладників в майбутні квартири. Ну, знаєте, як можна бути задоволений тим, що суд ухвалив, е, забезпечив позов шляхом накладення арешту, да, але також зобов'язав на протязі десяти днів з моменту ухвалення цього рішення внести по десять мільйонів на рахунок суду. Тобто в нас неприбуткова юридична особа і Де ця сума десять мільйонів взялася з експертизи, певно, да, але результати експертизи, ну, ви, в принципі, самі, я зачитав, все ви почули. Е, от. І, ну, насправді, да, а в що вносити кошти? Ще раз кошти в об'єкт, який побудований нами, е, ну, тобто на рахунок суду ці гроші, звідки їх взяти? І доступу до цього об'єкту немає, рахунки заарештовані, е, адже, ну, постачальники подали позови про стягнення заборгованості за поставлені будівельні матеріали. Тобто фактично новий забудовник за наші будівельні матеріали, за наші гроші здійснює будівництво. Ну як це можна бути цим задоволеним? Ну і що, і діє ухвала, і хтось виконує про арешт? Вони будуються.
Дякую вам.